Обстріли України повернулися бумерангом до самих росіян. Довелося поплатитися. Їхні літаки, зокрема і стратегічні, почали горіти та розриватися. Реальний кошмар і на аеродромах, і у повітрі. Тотальні вибухи укрили усе. Але це було лише початком, бо далі стався набагато гірший поворот. Розпочалася реальна трагедія для всієї Росії. Певно, такого жаху окупанти ще не знали. Відео побачите далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що берете нас PTV UA, для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Масштабно атакували аеродром Шайковка у Калузькій області Російської Федерації. Місцеві жителі чули гучні вибухи. Про це повідомляють рашистські телеграм-канали та губернатор Калузької області Владислав Шапша. Зазначимо, що на аеродромі Шайковка базуються та споряджаються стратегічні бомбардувальники Ту двадцять два М три, ті самі, які бомбардують Україну, та є одним із головних засобів росіян у війні. Знищення таких літаків – це серйозний удар для армії Р Ф, зокрема враховуючи, що вони здатні нести ядерну зброю. Зазвичай Україна атакує аеродроми із ними за день чи два до масованого обстрілу. Як би там не було, це дуже значний удар, адже вгатили прямо по аеродрому, заповненому саме бомбардувальною авіацією, що може стати однією із найбільших атак за весь період війни. Окрім того, на аеродромі розташовується один із найбільших складів ракет, який також, за окремими повідомленнями, потужно здетонував. Хоча його ураження підтвердили поки лише перелякані рашисти. Тож, окрім втрати авіації, рашисти могли позбавитися ряд своїх ракет, які Путін накопичував для ударів по Україні останніми місяцями. Повідомлялося, що Путін уже із зими відкладав ракети, аби розбомбити Україну. Та все ж після цієї атаки задумка може провалитися. Зокрема, якщо враховувати можливу масштабну втрату бомбардувальників. У пабліках стверджується, що Зе Ес У обстріляли також Калузьку область. Місцеві жителі розповіли, що чули гучні вибухи у небі. Ну а далі цитую заяву рашистів із цього приводу. Сьогодні силами П П О на території Кіровського району ударили Зе Ес У. На місці працює оперативна група, заявив губернатор Калузької області Владислав Шапша. Подекуди вибухнули, як стверджують рашисти, будівлі та вулиці. Піднялися масштабні пожежі. До гасіння залучено понад сорок осіб та дванадцять одиниць техніки. Палає і на тимчасово окупованій території. Рух опору на окупованій частині Херсонської області провів операцію, внаслідок якої вдалося знищити вантажівку рашистів із комплексом радіоелектронної боротьби. Прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України повідомила про знищення засобу РЕБ рашистської армії на території окупованої частини Херсонщини. У Херсонській області знищив вантажівку рашистської армії із встановленим на ній комплексом РЕБ. За розвідувальними ознаками знищено комплекс радіоелектронної боротьби «Лорандіт». Окупанти ж використовують «Лорандіт» для придушення радіозв'язку та ведення радіоелектронної розвідки. Втрата такого комплексу є суттєвим послабленням спроможностей армії агресора, йдеться у повідомленні ГУР МО Україна.
Ну а тим часом на Покровському напрямку екіпажі операторів Б П Л А зведеної стрілецької бригади та морських піхотинців під час спроби штурму знищили два танки російських загарбників. Про це у телеграмі повідомило ОСУВ Хортиця і оприлюднило відео зведеної стрілецької бригади П С З У. Рашистські окупанти висунулися штурмувати позиції у складі ударної бронегрупи та скнулися із F P V-дронами українських захисників. Аеророзвідкою було вчасно виявлено рух ворожих танків, а майстерні влучання дронами камікадзе від нашого розрахунку зупинили просування ворожої техніки при спробі прориву у зоні відповідальності. Йдеться у повідомленні. Як результат, ворожий штурм захлинувся, так і не розпочавшись. Ворог втратив два танки, а українські воїни вкотре довели свою ефективність та злагодженість на напрямку. На Харківщині українські дрони знищили п'ять ворожих бронемашин та польові склади військ Р Ф. Про це у телеграмі повідомила ОСУВ Хортиця. Оператори дронів РУПАК «Фенікс» за декілька вильотів знищили п'ять ворожих бронемашин. Фінальний акорд – це яскраві феєрверки на ворожих польових складах. Палало так, що з космосу було видно. Йдеться у дописі. Удари по рашистах будуть тривати, адже такою є відповідь за постійні атаки окупантів. Так нині рашисти знову запустили дрони та ракети на Україну. Про деталі повідомили у повітряних силах України. Противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області. сто тридцять один ударний Б П Л А застосував типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Міллерово, Курськ, Брянськ, Орел, Приморсько-Ахтарськ, йдеться в повідомленні. Станом на ранок було підтверджено збиття п'ятдесяти семи ударних шахедів, безпілотників інших типів на півночі, сході та в центрі країни. сорок п'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок російської атаки постраждали Сумщина, Донеччина, Харківщина, Київщина та Житомирщина, додали у відомстві. Раніше ж повідомлялося, що у Харкові до самого ранку гриміли вибухи. Про наслідки повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Цитую. Влучання два Б П Л А «Шахед» в дах виробничої будівлі та в складському будівлі із подальшим загорянням. Влучання Б П Л А «Шахед» в будівлю цеху. Пошкоджено скління вікон трьох багатоквартирних будинків, скління та фасад будівлі дитячого садка та два автомобілі, написав він. І за останніми даними, троє поранених присутні. Окрім цього, рашистські окупанти атакували безпілотниками і місто Київ. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Зазначається, що у повітряному просторі Києва та в околицях столиці було зафіксовано сорок дев'ять ворожих Б П Л А. одинадцять з них знищені засобами П П О, тридцять покинули повітряний простір, решта локаційно втрачені. Робота зі знищенням ворожих дронів тривала також і в інших регіонах за маршрутами слідування, йдеться у повідомленні. У К М В А також додали, що руйнувань та потерпілих внаслідок атаки не було.
Так чи інакше, як бачимо, Україні варто продовжувати посилено працювати над створенням нового озброєння. Українська оборонна промисловість може виробляти продукцію на понад двадцять мільярдів доларів, але через обмежені можливості держави контрактується лише третина цієї потужності. Про це розповів авіаційний експерт Богдан Долінце. Український оборонний сектор мав потужність виробляти продукції на понад двадцять мільярдів доларів, але загалом фактично контрактувалась лише третина цього об'єму через те, що держава не мала можливості більше продукції викуповувати. У цьому контексті, якщо ми говоримо навіть про гарантування безпеки і доступу країни до озброєння, напевно, головним чинником і фактором такої безпеки може стати саме участь, зокрема, європейських країн у закупівлі озброєння безпосередньо в українських постачальників, які можуть виробляти його фактично втричі більше, ніж є на сьогодні, сказав він. За його словами, частину коштів Р Ф, які заморожені в Європі, можна перенаправити на купівлю технологій та озброєння для України. Паралельно українські виробники зможуть перерозподіляти отримані замовлення на створення нових систем, зокрема протиповітряної оборони. Є і альтернативні варіанти. Тобто ми розуміємо, є значна частина коштів Р Ф, заморожених в Європі, яка так само може реінвестуватися в закупівлю технологій, купівлю озброєння в інтересах України. І друге, ми маємо розуміти, після того, коли українські виробники будуть отримувати більшу кількість замовлень, вони зможуть ці кошти реінвестувати в нові види озброєння, зокрема навіть у засоби протиповітряної оборони. Звісно, ми маємо розуміти, що за місяць і за півроку вони не з'являться, але за більш тривалий період, тобто рік і більше, Україна може насправді фактично почати виробляти власні системи, розповів експерт. Він наголосив, що Україна вже від дві тисячі десятих років розвивала власні системи протиповітряної оборони. При тому, що напрацювання щодо систем протиповітряної оборони Україна мала ще від дві тисячі десятих років, тобто власні зенітні комплекси вони напрацьовувалися, і власні зенітні ракети так само розвивалися. Ось це і ракета «Блискавка» тощо. Застарілі радянські комплекси С триста – це ще тоді, коли ні Європа, ні Сполучені Штати не були готові надавати Україні в принципі жодних західних технологій, сказав він. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.